У ніч на дванадцяте липня оборонці неба збили п'ять крилатих ворожих ракет та одинадцять безпілотників. Скільки знищили в небі над Вінниччиною, розкажемо. Понад двісті дронів та тепловізійних мавіків три Т. Вінниця передала військовим чергову допомогу. Розклали взуття на площі Перемоги та поклали квіти до меморіалу. Данина пам'яті напередодні трагічної дати чотирнадцятого липня. Вітаю, час новин на телеканалі «Віта». Робочий тиждень завершився. Про події, які стали знаковими для Вінниччини та вінничан, розкажуть мої колеги. У студії для вас працюю я, Оксана Боржемська. В ніч на дванадцяте липня ворог атакував українські міста п'ятьма ракетами та дев'ятнадцятьма безпілотниками. Оборонці збили всі ракети та одинадцять дронів, два з них в небі над Вінниччиною. Обстріляли окупанти й громади Дніпропетровщини. Понівечені господарські споруди, дев'ять приватних будинків, гараж. Минулося, на щастя, без жертв. На Запоріжжі через російські обстріли згоріло поле з пшеницею площею майже чотири гектари. Поцілили окупанти в пожежну частину в Торецьку на Донеччині. Обійшлося без постраждалих. Понад сто разів за добу обстріляв ворог і деокуповані території Херсонщини. Через обстріли сталося шістнадцять пожеж. Понад двісті дронів для фронту. Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала масштабну партію допомоги українським військовим. Яка саме техніка підсилить оборонців у боротьбі з окупантами, розкаже Ілля Іскра.
Складені у коробках та готові до відправки. Ось ці двісті еф пі ві-дронів увійшли до чергової партії допомоги, яку Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом підготувала для українських воїнів. За словами наших захисників, такі пташки їм вкрай необхідні, а попит на них не зникає ніколи, адже в умовах бойових дій ці дрони – розхідний матеріал.
Нам ще стільки не передавали, але це не перша допомога, не тільки цих двісті, але і попередні були, надходили нам благодійно. Це було Мавіки три Т. Якщо разом взяти, то тридцять дев'ять Мавіків три Т ми отримали і е, усіх двісті шістдесят і пі вішок.
Не обмежилася еф пі ві-дронами Вінницька громада і цього разу. Також на фронт спільно з міжрегіональним гумштабом передали ще п'ять тепловізійних мавіків три Т.
Воїни потребують все, що, чим можна нищити ворога. Є, тут є нюанс такий, що ми не можемо сьогодні купляти ракети, там, артилерійські снаряди, я маю на увазі як територіальна громада. От, але ми можемо сьогодні в межах бюджетного кодексу придбавати це обладнання, яке ми передаємо.
На фронт дрони доправлять найближчими днями. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Їхнє життя забрала російська ракета. У Винничанській громаді на Вінниччині попрощались з сорокарічною Зоряною і її двома дітками – дев'ятирічною Настею та десятирічним Максимом. Родина загинула восьмого липня під час обстрілу Києва, коли ракета влучила в багатоповерхівку, в якій вони жили. Хлопчик закінчив четвертий клас та захоплювався карате, а дівчинка займалась гімнастикою. В них попереду було ціле життя, яке в одну мить обірвали росіяни. Близькі та рідні зі сльозами на очах провели сім'ю в останню путь. Поховали жінку та двох діток в рідному селі Сліди. Вшанували пам'ять жертв ракетного удару по Вінниці. Внаслідок атаки росіян по середмістю чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року загинули двадцять дев'ять людей, серед яких троє дітей. сто п'ятдесят чотири людини отримали травми різного ступеню тяжкості. Напередодні другої річниці трагедії відділ молодіжної політики організував флешмоб. Продовжить Діана Волошенюк.
Ірина, мама маленької Лізи, яка загинула чотирнадцятого липня під час ракетного удару по Вінниці, досі пам'ятає трагічний день до подробиць. Тоді вона з донькою поверталася із занять з логопедом. Вони, як і інші, уявити не могли, що за кілька хвилин російські ракети зламають і обірвуть життя мирних людей.
Я встала, я взагалі не відчувала болю, я нічого не відчувала. Я думала, що нічого не сталося, просто ви... ну, був шоковий стан. Я ще бігала, просила когось на допомогу, хоча в мене була зламана нога, я не знаю, як я тоді бігала. Тільки потім я вже зрозуміла, що сталося. Коли сіла біля візочку, я вже не змогла дихати і вже побачила, що сталося, і тоді вже все, мені стало погано.
Того дня ворожі ракети забрали життя двадцяти дев'ятьох людей. Вшанувати пам'ять жертв теракту напередодні другої річниці зібралися вінничани. На площі Перемоги молодь розклала взуття та, стоячи з плакатами та димовими шашками, розповідала про наслідки злочинних дій окупантів.
В пам'ять наших вінничан і також в пам'ять всіх жертв терору саме на Україні. Сьогодні в нас взяли участь і молодь, молодіжна рада, і студенти Харківського національного університету внутрішніх справ, і курсанти Національного університету Національної гвардії України, пересічні громадяни і всі ті, хто сьогодні з нами вирішили вшанувати пам'ять жертв терору.
Учасники флешмобу пам'яті поклали квіти та іграшки до меморіалу. чотирнадцяте липня у Вінницькій громаді оголошено днем жалоби в пам'ять про загиблих від російських ракетних ударів по цивільних об'єктах. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
чотирнадцяте липня у Вінниці оголошено днем жалоби. Звичайний літній день два роки тому для вінничан перетворився на жахливу трагедію. Ракетна атака в одне з людних місць серед білого дня – це однозначно терористичний акт та воєнний злочин, за який Росія має відповісти. І ми віримо, що цей день настане, але людське життя ніхто не поверне. Сьогодні у нас в гостях людина, яка на власні очі бачила, що відбувалось на площі Перемоги у той трагічний день. Це волонтер, активіст Денис Клімов. Вітаю вас.
Так, доброго дня.
Знаєте, згадуючи той день, у мене мороз іде шкірою. І я думаю, що у кожного вінничанина стискається серце, коли він згадує про, ну, згадує ті кадри, да, тому що більшість бачила десь по телевізору. А ви були в епіцентрі тих подій. Про що найперше згадуєте ви?
Ну, намагаюсь взагалі не згадувати, бо все ж таки це теракт, це злочин, це злочин проти мирного населення, це злочин проти діток, які там загинули, проти, ну, цивільних людей, які загинули, які більшість з них, отак з ким спілкуюсь, не мали там бути. Да. Є частина людей, яка мала бути, але якимось дивом не поїхали туди. Я теж один з тих людей, хто не мав там бути в той день, але так склалися обставини, що ну, приїхав, дійсно, як ви кажете, в сам епіцентр. Ракета «Калібр» впала в декількох метрах від нас. Я стояв там з другом, друг загинув там на місці.
Ох, якщо ви вже згадали про Володимира Даценка, ви, я дивилась одне з ваших інтерв'ю, і ви казали, що ви прямо були поруч, да? І відійшли буквально на кілька кроків.
Ні, навіть не відійшли, там не було часу. Коли ракета летіла в нашу сторону, ми не чули цього. Люди по місту кажуть, от вона летіла, ми її чули далеко. Ні, ракета летить з швидкістю май-, майже тою, яка дорівнює звуку. Тобто буквально пів секунди свисту. Не було більше часу, не було відійти пару кроків. От люба людина, да, от спробуйте зорієнтуватись. Ви нічого не, не передвіщає ніякої біди, ви просто стоїте там з подругою, да, пів секунди свисту і вибух. Ну, що можна, які міри прийняти за пів секунди?
Нічого.
Ну, майже, ну, може, ми встигли повернутись, може, ну, по пів крока зробили, може і ні.
Абсолютно. Що було після того?
Відчув дуже сильний удар по всьому тілу, від верху до низу дуже сильний удар і почав бігти вдоль самого здання. Почало з вікна обсипатися і все це падати на землю. Я змінив кут, щоб це скло на мене не впало, вибіг на перехрестя. Буквально декілька секунд приїхали поліцейські, оглянули ззаді спину, сказали, що ну, все погано, але зупинили цивільний автомобіль, посадили мене, ну, декілька людей переді мною посадили в цивільний автомобіль, які Теж постраждали. Мене посадили в цивільний автомобіль і попросили водія завести в лікарню.
У вас було багато осколкових поранень, наскільки мені відомо, і ще в минулому році ви казали, що ще є осколки в вашому тілі. На сьогодні лікування завершене чи?
Ні, ні. Осколки так і є, лікування, ну, скажімо, лікування симптоматичне, да, деякі хвороби лікуються, деякі хвороби залишаються такі, як є, тобто мало що лікування дає, але все ж таки лікуємось. СМЕ показало, коли робили судово-медичну експертизу, то показали приблизно там трошки більше двохсот осколків.
Кажуть, що люди, які опиняються на межі життя і смерті, да, після цього вони переосмислюють щось, проглядають своє життя, переглядають. Да? З вами таке було?
Ну, не сказати, що таке було, але ну, відповіді на питання, знаєте, всі запитують. От ви разом стояли, так? Друг загинув, Володимир Доценко, а ти от живий. От як так сталося? Ну, ніхто не може відповісти, як так сталося, да.
Звичайно.
Мабуть, щось я ще в цьому житті не зробив, що мав зробити. Мабуть, так. Ну, іншої відповіді в мене немає.
Пане Денисе, хоч ви і стали учасником тих жахливих подій, але, ем, як не парадоксально це звучить, вони стали поштовхом для створення певного винаходу, який зараз допомагає нашим бійцям. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Так як я лікувався, в мене не було змоги займатися ні роботою, ні їздити кудись там на схід, волонтерство, ще чимось. У мене був час на реалізацію деяких ідей, які з'явилися трішки раніше. І ми почали розробку приладу нічного бачення для автомобілів. На сьогоднішній день цей прилад не дає жодної затримки, видимість в день більше, ніж... Ой, видимість з ним більше, ніж з дальнім світлом фар, близько ста п'ятдесяти метрів. Затримки жодної немає, можна їхати з швидкістю сто кілометрів на годину, без світла, об'їжджати всі ямки, об'їжджати всі повороти. Тобто він класно працює. В нас, в нас є їх декілька варіантів. Є з еф пі ві-шоломом і є з монітором, який ставиться там чи на торпеду, чи під сонцезахисний козирьок автомобіля, і водій може вночі їздити без світла. Якусь частину ми самі купуємо комплектуючі, виготовлюємо, передаємо на війну. Якусь частину самі бійці замовляють комплектуючих, у нас чоловік їх виготовлює, ну, безкоштовно, він за роботу ні за що не бере, звісно, як має бути. І передають хлопцям на схід в різні підрозділи. Вони є, ці прилади, вже їх виготовлено більше тисячі одиниць, вони є в різних підрозділах, починаючи від медичних, евакуаційних бригад, закінчуючи нашою гвардією наступу різними підрозділами. Вони є і на важко броньованій техніці, на легко броньованій техніці, є на звичайних автомобілях, де хлопці підвозять там і боєприпаси, і все інше. Тобто вони дійсно зараз допомагають хлопцям, щоб їздити непомітно, виконувати свої поставлені бойові завдання.
Дякую вам за вашу роботу, за те, що знайшли для нас час і за цю розмову. Нагадаю, у нас в гостях був очевидець ракетного удару по Вінниці чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, вінницький волонтер та активіст Денис Клімов. А ми рухаємось далі. Мріяла працювати в б'юті-сфері та вже майже десять років перевозить пасажирів. Познайомимо з єдиною водійкою маршрутки у Вінниці. Рейд доступності. Вінницька молодь дослідила безбар'єрність міського простору. Малюнки на склі, вишиті рушники та предмети з родинного спадку. У краєзнавчому музеї презентували нову експозицію. Здійнялася пожежа та пролунав вибух. В ніч на дванадцяте липня у Вінниці вщент згоріли два позашляховики. Іномарки були припарковані біля багатоповерхівки на вулиці генерала Гандзюка. Невідомі підпалили їх та втекли. Наразі правоохоронці розшукують підозрюваних. Соцмережами почала ширитись інформація про те, що машини належать військовим. Однак у поліції це спростовують.
Власники цих автомобілів встановлені і вони не є військовослужбовцями. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Санкція статті передбачає покарання до десяти років позбавлення волі.
Вона мріяла стати перукаркою та вже майже десять років возить пасажирів маршрутним таксі. Наталя Волошина – єдина водійка маршрутки у Вінниці. Їздить від площі Наливайка до вулиці Лугова. За що любить свою роботу, ексклюзивно розповіла Олені Карбівській.
Маршрутка три Б жовтого кольору заїжджає на кінцеву зупинку. За кермом Наталя Волошина. На цьому транспорті пасажирів жінка возить майже десять років.
Мені нею проще, чим на легковому автомобілі. <laughs> Я вам чесно скажу. Не знаю, якось, от, ну, напевно, в кожної людини є своє. От хто там їсти любить варити, хто там літати, хто їздити, ну, це, напевно, моє. Мені кажеться, що я б ще б на більшого сіла би і поїхала. Ну.
Її ранок розпочинається о четвертій. Зібравшись, їде в автопарк.
Беру автобус, їду до врача-механіка, ми проходимо, лікаря проходимо, Т О машини провіряють зранку. І десь о шостій тридцять, о шостій сорок ми вже виїжджаю я на рейс. Будь ласка. Гарного дня.
За день жінка за кермом маршрутки наїжджає понад двісті кілометрів.
Сім туди, сім назад, чотирнадцять кілометрів на круг.
З дитинства Наталя мріяла бути перукарем, робити зачіски, аби жінки були красунями. Та тепер черпає енергію від спілкування зі своїми пасажирами.
Це моє. Мені це дуже подобається, і я вам скажу, я, напевно, цим живу. Пасажирами, роботою. І навіть якщо вихідна, я все одно должна заїхати або позвонити, як ви там, що там.
Розповідає, працює на рівні з чоловіками, бо це дорога і трапляється різне.
Буває таке, що можна лягти самому і зремонтувати. Буває, що просиш С Т О, буває і в час ночі. Ну, це нормально.
У Вінниці Наталя єдина водійка маршрутного таксі. Колег-чоловіків своєю появою вона спершу здивувала.
Зразу вони з настороженням поставилися, але потім зрозуміли, що вона на своєму місці, вона відкрита, всім допоможе і гарний водитель.
Та тепер інші водії Наталю вітають, а деякі навіть пригощають.
Дякую.
Наталі часто так балують?
Да. Пасажири, от гусочка, це мені теж пасажири подарили. Цукерки, повага, кава. Не знаю. Вони кажуть, що вони мене обожнюють, я кажу, що я їх обожнюю.
Вінничанка Вікторія з Наталією їде вперше.
Одразу сподобалось. Сразу піднялось настроєння.
А є й такі пасажири, які спеціально чекають маршрутку жовтого кольору.
Наше сонечко. Мабуть, немає тої людини, пасажира, хто з нею не їде, щоб не були задоволені. Я чекаю, коли вона буде.
Наталя Волошина їздила й на інших маршрутах, але врешті повернулася на три Б. Каже, тут їй найбільш комфортно. Олена Карбівська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці провели зустріч з представниками бізнесу та закладів освіти, де обговорили можливості кластерної трансформації економіки в регіоні. Які сфери найбільш перспективні, дізнавалась Світлана Ількова.
Об'єднати можливості підприємств дотичних галузей та підвищити конкурентоспроможність на фінансовому ринку. Про можливості кластерної трансформації економіки у Вінницькій громаді розповіли експерти на зустрічі з підприємцями та представниками освітніх закладів. В яких галузях Вінниця має найбільший потенціал і в якому напрямку варто розвиватися, дослідили в ході комплексного дослідження.
Є певні традиційні галузі, з якими можна працювати. Це агропереробка, харчова промисловість, так? Це також легка промисловість, але дуже великий сектор, який несподівано, достатньо несподівано сформувався за останні роки у місті Вінниця, це ай ті, Крім того, місто має просто шалений потенціал з точки зору логістики, різнопрофільної.
Кластерний розвиток економіки у громаді закладався ще до початку повномасштабного вторгнення. Активно розвивали кластер приладобудування та автоматизації і аграрний напрям. Наразі це питання залишається актуальним, адже трансформація сприятиме економічному розвитку регіону, що в свою чергу збільшуватиме ресурси для підтримки збройних сил.
Різні галузі мають об'єднуватись для того, щоб собівартість продукції була краща і була глибша переробка, тобто додана вартість була висока. Взагалі сировинна історія України – це шлях в нікуди, і ми плануємо, щоб наша, от конкретно якщо Вінницька область – це аграрна область, то глибока переробка аграрної продукції – це додана вартість, робочі місця, податки, ну і стійкість нашої держави.
Є й чимало підприємств у громаді, які можуть співпрацювати в сферах розвитку ай ті та відновлювальній енергетиці. Майданчиками для розвитку та налагодження ефективної взаємодії бізнесу можуть бути індустріальні парки та інноваційно-технологічний парк «Кристал», які функціонують в громаді. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Вчилися комунікувати з людьми із інвалідністю та дослідили питання безбар'єрного простору. У Вінниці провели дводенний молодіжний квест «Агенти безбар'єрності», учасниками якого стала молодь віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Загалом до проєкту, що організував відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з громадською організацією «Гармонія», долучились сорок людей. Учасників розділили на шість команд, а завданням квесту стало дослідження проспекту Коцюбинського та вулиці Пирогова на доступність та зручність пересування для людей з інвалідністю. За підсумками досліджень, кожна команда підготувала презентацію.
Наша локація — це було від Ж Д вокзалу до центрального ринку. Ми пересувалися та фіксували якісь або порушення, або якусь гарну практику для людей з інвалідністю. Це вимірювали мірилом пандуси, їх градуси, фіксували ями.
Було там конкретно домашнє завдання, вони над тим працювали, але я надію, що і в подальшому вони вже переймуться цією історією і будуть розуміти, що вони теж можуть бути зміну, можуть змінювати, можуть впливати.
Також для вінницьких підлітків стартував проєкт «Простір можливостей». Впродовж дев'яти днів хлопці та дівчата віком від п'ятнадцяти до двадцяти років будуть прокачувати навички та якості, завдяки яким можуть успішно взаємодіяти в будь-якому колективі. Які тренінги підготували для молоді, розкажемо в сюжеті.
Вчаться комунікувати та відстоювати особисті кордони. п'ятнадцять підлітків стали учасниками проєкту «Простір можливостей», який стартував у молодіжному центрі «Левел вісімдесят». Мета заходу – допомогти хлопцям та дівчатам знайти друзів, здобути нові комунікативні навички та з користю провести час. Для учасників підготували п'ять занять.
Вони будуть досить цікавими та насиченими, оскільки ми придумали їм круту програму, де вони зможуть пограти в гру «Майстер комунікації», пограти в гру «Мафія», яка до організації якої підійшли досить творчо і відповідально.
Валерія часто долучається до занять у молодіжному центрі. Цього разу розраховує отримати новий досвід та зустріти однодумців.
Такі заходи, вони важливі, щоб люди, ну, як не морозились, не стидались один одного. І <clears throat> вони також допомагають розвивати самовпевненість в собі і там самопрезентувати себе якось.
На молодь чекають активні ігри, тренінги та актуальна для підлітків тема побудови та відстоювання особистих кордонів, а ще спільний перегляд фільму «Заплати іншому».
Важливий фільм, який демонструє поведінку свою особисту і як твоя поведінка впливає на оточуючих. Крім того, буде весело, активно, і це можливість знайти нових друзів, комунікувати і зростати свідомим поколінням, яке буде відбудовувати Україну.
Проєкт триватиме до дев'ятнадцятого липня. Участь у тренінгах для молоді безкоштовна. Андрій Кравчук, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вишиті рушники, малюнки квітів на склі, мамина сорочка та чорно-білі фотографії з родинного архіву. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї презентували експозицію «Малюнок на склі». У ній сорок дві картини з особистої колекції вінницького етнографа, фольклориста, музеєзнавця, народного майстра Віктора Косаківського. Серед експонатів його особисті малюнки та найближчих рідних, а також роботи студентів. В техніці малярство на склі зображені подільські писанки, кошики з фруктами, вази з квітами. В Україні цей вид декоративного мистецтва набув популярності в дев'ятнадцятому столітті. Найбільш поширеним був на Покутті, в Карпатах і Поділлі. Триватиме виставка до тридцятого вересня.
На виставці представлені роботи різних часів. Ну, у першу чергу, це роботи моєї мами, яка малювалася в кінці сорокових, на початку п'ятдесятих років. Саме від неї перейняв мистецтво малювання, малюю сам, вчу дітей, вчу студентів. А саме головне, що у кожному предметі музейному має бути, чи ми маємо бачити людину, автора, який створив той чи інший предмет.
Будиночок для комах змайстрували на Вінниччині. Збудувала його сім'я з села Стіна. Хатинка слугує прихистком для комах та сприяє збільшенню їхнього різноманіття. Найбільше часу зайняв пошук матеріалів для роботи – дерев, гілок, трави та шишок. Крім цього, будинки мають естетичний вигляд та можуть бути елементом ландшафтного декору. В планах у сім'ї збудувати ще кілька таких екологічних осель для комах.
Цю саме хатинку ми створили задля того, щоб комашки, які живуть самостійно, могли жити у цьому будиночку. Кожна, кожне віконечко відповідає своїй комашці, тобто там може жити і бджілка, і сонечко, і мурашка. Є комашки, які собі будують, майструють десь в полі там хатинку, а тут вони можуть собі скористатися такою нагодою і проживати в цій хатинці.
Це всі головні новини регіону, про які встигаємо розповісти. Одразу після випуску не пропустіть спортивний дайджест, де всі події світу спорту у короткому огляді. А вже цієї неділі о дев'ятнадцятій годині ексклюзивно про реакцію в світі на останні криваві обстріли Росії по Україні та чому ворог обирає саме таку тактику, розкажемо в програмі «Постфактум». До зустрічі в неділю.